Легкі, швидкі та практично непомітні для ворога безпілотники «Чаклуни» з літа використовують українські захисники.
Ось так інженери здійснюють перший обліт ще одного новенького українського безпілотника під назвою «Чаклун». З літа за допомогою безпілотників, які збирають дніпровські авіамоделювальники, наші військові здійснюють аеророзвідку. Кажуть, чаклуни легкі, прості у використанні та надійні.
Дуже функціональний. Як для розвідки, для глибинної розвідки, для дорозвідки він найкраще підходить. Ми літаємо тридцять плюс кілометрів, були навіть вильоти на вісімдесят-дев'яносто кілометрів. За Донецьк, за Макіївку ми літали.
Воїн із позивним «Птицелов» – досвідчений аеророзвідник на війні з п'ятнадцятого року. Зараз боронить українську землю на найгарячішому напрямку – Донецькому.
Ми відправили його по маршруту. Він нафотографував нам фотоматеріалу. Прилітає. Ми це бригада дешифрувальників обробляє цей матеріал, і через півтори-дві години ми вже маємо цілі. Ми працюємо під три топора, ми їх називаємо, під хаймарси, під гради, ну, під, під все, що далеко б'є.
Нині чаклуни допомагають нищити окупантів по всій лінії фронту. Понад сто бортів на Донеччині, Запоріжжі та Херсонщині, а також прикордонних територіях. А військові на знак подяки передають розробникам трофеї. Один літак зазвичай виконує щонайменше десять польотів. Загальний маршрут влітку сто п'ятдесят кілометрів, взимку сто. Валерія Холодова, Юрій Рябчун. Телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».